То це є всесвіт? Такий квадратний і гарний.
Ага, наш перший день. Треба швидко збудувати хоч якусь хатинку.
Я дерев'яних сокир ще не тримав. Покажеш, як рубати?
Легко, головне, не
Дивись, Лєро, наш перший скринька в пригоді.
Відкривай швидше, мені цікаво, що там.
Ого, смарагд, тримай, це тобі на щастя.
Круто, а курочка теж рада.
Бачиш те село? Піш...
Нубіки готові до пригод?
Ще як! Погляньте, яке гарне місце для табору.
І небо таке синє. Ходімо досліджувати.
О, бачу залізо, час добути.
Є-є, наш перший інгул.
Класний вид, еге ж?
Ага, тільки дивись.
Ой, скелет.
Ховаємось.
Та зачекай.
Отримай, кістлявий.
Я теж допоможу. Ой-ой-ой.
Готово. Лут забирай.
Лук, о, це наше.
Тільки не стріляй, у нас гаразд.
Що, Нубік, готовий до справжньої шахти?
Та я взагалі-то просто хотів будиночок, а там темно і страшно.
Нічого, зараз покажу лайфхак.
Ой-ой, воно шипить.
По місцю.
Та ти монстр. Я вже
Ну дивись,
стіну майже зібрав. Ще пару блоків і готово.
Серйозно? Ти ж із землі хочеш так зробити?
А що, дешево й сердито.
Сердито це точно.
Ай! Ой.
Ага, тепер ти головний нуб будівництва.
Добре.
Дивись, Пікселе, я сьогодні професійний, зробимо шахту прямо під хатою і знайдемо діаманти.
Нубік, ти що, знову без інструментів? Там же камінь.
Та я вже все продумав, бачиш, стіл є.
І ось дерев'яна кирка лялька.
Ну що, Грішко, ти готовий копати свій перший алмаз?
Та я вже лопатою махаю в думках, Сергію. Головне, щоб нас знову крипер не підкрався.
Цього разу будемо уважні. Бачиш ту гору? Там печера. Та...
То ти точно поставив двері зсередини?
Та звісно, я ж не ну. Ой, дивись!
Крипер!
Я його зараз. Ой!
Це моє плече, дурнику!
Він шипить!
Ховайся! Живі?
Трохи під...
Кажу ж тобі, це не шахта, а просто ямка. Нам треба копати далі.
Але ж дивись, яка глибока! Може, там діаманти?
Яка там глибока?
Ой! Ай, воно живе!
Та це звичайний блок повернувся, спокійно.
Тут скрізь травичка, де залізо копати?
Може, під хатою? Зручніше ж.
Потім сусід Валера провалиться. Знову сварка.
Там печера.
Але темно.
Фонар є, погнали!
А, зелений дядько.
Спокійно, разом.
Це зомбі. Перша серія.
Ну що, нубчику, готовий до першої залізної інструменталки? Та, здається, так. Тільки ж би не згоріло в цій пічці. Не переживай, кидай. О, є! Дивись, який блиск. Тепер у таблицю і три в ряд. Та-дам, залізна
Ого, дивись, який вид! Тут точно можна хатину зліпити.
Ага, тільки я ще не до кінця розумію, як цей стіл працює. Дерево є?
Є, є, от тобі планочка, став ось сюди.
Так? О, пішло діло.
Ну, нубики чи не нубики, а вже